Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати вареники на пару. Вареники будуть у мене з кислої капусти і трошечки додам от свіжої. двісті грам нарізала отак дрібнесенько. І от кисла капуста чотириста грам. Мені потрібно ще дві цибулі, сіль і олія. От і все, що на даний час мені потрібно. Поставила сковорідку, даю олії, нарізала дрібненько цибулю і буду спочатку тушити цибулю, смажити. Цибуля вже засмажилася майже. Я трошки її більше присмажила, тому що я зараз буду її трошки от у чашку наберу, щоб зверху на варенички потім мати поляти, помастити, як ми кажемо. Сюди зараз ставлю, хай смажиться перший раз свіжа капуста. Так. Трошки її протушу. От і зразу посолю, щоб вона сік пустила, небагато. Капуста ця свіжа вже трішки протушилася. Я додала до неї трошки води була. Багато, ну тут мало її, тому і небагато. Бачите, вона вже майже м'ягесенька така. І тепер буду додавати до неї оцю кислу капусту. Трошечки додам води. Так небагато, але трошки додам, бо я добре розсіл отої з кислої капусти здушила. Вона така аж суховата. Капуста вже протушилася гарненько. Ну, десь хвилин п'ятнадцять вона отак тушилася. Зараз ставлю, щоб вона добре-добре холола. Буду замісювати тісто для вареничків і покажу вам, що мені потрібно. От я взяла вісімсот грам борошна, оцет потрібний, сіль, сода. Це у мене кисле молоко, можна кефір. Підігріла трішки, так, гарненько підігріла. І один жовточок. Можна і без яйця зовсім. Ну, я все-таки люблю додати один жовточок без білка. Це розійшовся трошки жовточок, тому що я відділяла білок, він трошки розійшовся. Ну, от і все, що мені потрібно. Зараз буду замішувати і покажу. От, візьму таку чайну ложечку соли, перемішаю. Отак, тепер сюди от додам цей жовточок.
Так, і додам трошечки кефіру. Цього кисле молоко в мене, але я кажу кефір, щоб жовточок розійшовся отут. Тепер візьму чайну ложечку соди, таку, ну так, чуть-чуть вершок, тому що в мене борошно вісімсот грам. Отак. І тепер додам сюди так десь, ну, столову ложку оцету, отак трішечки погасю. Я завжди оцетом гасю, і зараз я буду сюди додавати кисле молоко. Ну, оцетом завжди гасю соду. Так я привикла, так і роблю. Тістечко має бути таке повільненьке. Спочатку ложкою, а потім вже рукою. Ще додам. Тепер вже буду рукою і буду бачити, чи мені ще треба там кислого молока, чи не треба. Так, отаке вийшло тісто м'ягеньке, таке, бачите, от воно ще липне трошечки до рук, але більше і довго я його не місила. Так тільки все гарнесенько зловилося, перемішала добре. І зараз накрию на хвилин п'ять-десять і більше ні. Ну, зверху отак прямо накрию. Хай стоїть, а я поки буду готувати капусту. Капуста вже простила. Зараз додам трошки чорного перцю меленого, ми так любимо. І далі буду вже виробляти вареники. Пройшло десять хвилин. Я, як казала, до капусти додала трошки чорного перчику. Капуста готова вже. І тісто постояло трішки. Буду брати. Бачите, воно таке повільненьке, дуже повільненьке. Буду відрізати отакі невеличкі кусочки. Це далі накрию так. І тепер буду отут підсипати борошном. Отак. Тут уже борошном можна підсипати. Головне, усередину не забити тістом. А тут тісто не забити борошном, а тут можна підсипати вже. От і все, напевне. Десь так на нуль п'ять, щоб було таке воно розтачене. Зараз буду, я буду різати сьогодні, тому що в мене формочка, яку я виробляю, варенички дуже маленька, а от для таких вареників, що з капустою, треба, щоб було трошки більше. Так що буду різати ножем. Буду нарізати. Так ми колись нарізали. Майже всі вареники, які робили, це тепер уже ці формочки круглесенькі, всякі. Отак. Отакі, получаються квадратики.
Отакі квадратики. І зараз буду виробляти. Воду я вже у каструлі і марлю натягнула, поставила вже, нагрівається. А я буду поки що ліпити варенички. От. Ну от, бачите, капусти наставила багато. Тепер сюди, отак трішечки цей кінчик, це я так люблю їх робити. І з цієї сторони трошечки от кінчик туди. І отакий вареничок виходить. Отак. А можна просто отак, от, з такими ріжками. Отак. Теж гарненько виходить. Покажу вам, бачите, я поставила каструлю отаку і зверху отаку миску височеньку трошки, і щоб вона гарненько приставала до каструлі. От вода гарно кипить, пара зробилася гарна. І тепер я буду ставити варенички. Ну, чогось я привикла на марлі, маю оту такі, що можна на парі варити. Купила, мені не подобається. От і буду розкладати варенички на марлічку. Ну, отак. І тепер буду накривати от мискою. Десь хвилин чотири-п'ять і варенички будуть готові. Пройшло чотири хвилинки і буду дивитися до вареничків. Ану. От, бачите, які гарні пушисті зробилися. І все. Буду забирати. Так. Показую вам, це вже останній, це вже з сиром. І буду забирати. Головне їх не перетримати отут на пару, щоб вони не зробилися такі забиті. От і все. Зараз вже буду показувати, які получилися варенички. Варенички готові. І покажу вам, скільки получилося і які получилися. Оці з сиром. Отакі я їх помастила маслом і будемо їх смакувати з сметаною. Ну, з сиром я таке не показувала, як казала, у мене є вже вони на каналі. А оце отакі варенички з капустою. От візьму зараз один і покажу вам, який всередині.
Бачите, багато капусти, а такі смачненькі вони получилися. Приготуйте такі варенички з капустою, от кислою, як я сьогодні. Це дуже-дуже смачно виходить. Отакою капустою, як я сьогодні зробила. І всім гарно дякую за ваші лайки, за підписки, за коментарі вам дуже гарно дякую. Бажаю нам всім поскоріше мирного неба, здоров'я всім бажаю, всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!